Вітаємо, шановні незалежні консультанти! Ми дуже раді, що ви знайшли час і можливість, аби приєднатися до нашого вебінару. Компанія Morinda сьогодні відома у багатьох країнах як та, що цінує та вшановує ноні – фрукт, що подарував нам нашу компанію, наш бізнес і продукцію на основі цього унікального фрукта. Щодня все більше людей відкривають для себе продукти нашої компанії. І ділитися продуктами Morinda не тільки корисно, а й вигідно, адже компенсаційний план Morinda допомагає швидко отримати дохід від першого дня роботи незалежного консультанта і з часом забезпечує все більші можливості додаткового доходу. Через винагороди та бонуси компанія виплачує незалежним консультантам 53% від комісійного об'єму замовлень, що складають найвищі виплати в індустрії прямих продажів. 45% Morinda виплачує у вигляді таких винагород і бонусів, як особиста знижка, бонус швидкого старту, програма виплат Unilevel, бонус TruAge, а також бонус за бізнес-пакет. Ще 8% сплачується у вигляді бонусів глобального фонду, а саме бонус росту та дуплікації, бонус стиль життя, бонус нескінченності, бонус чорної перлини. Під час реєстрації у Morinda необхідно знати, незалежний консультант якої саме категорії може отримувати винагороди. Отже, це активний бізнес-консультант, який щомісяця підтримує свою активність 120 балів. Якщо бізнес-консультант зареєстрований як приватний підприємець і надав усі необхідні документи компанії, то отримує свої винагороди у вигляді виплат на розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця. Якщо ж бізнес-консультант не є приватним підприємцем, то отримує свої винагороди у вигляді накопичувальної знижки, що може бути використана у розмірі 40% від вартості продукції, замовленої на свій номер. Як вам відомо, кожному продукту у нашій компанії присвоюються бали. QV – це кваліфікаційний об'єм. Він є важливим для кваліфікації на заходи, бонуси та різні програми у компанії. QPV – особистий кваліфікаційний об'єм. Наприклад, одна коробка напою «Оригінальний» має 120 QV. Отже, купуючи її, бізнес-консультант стає активним, тобто виконує свою щомісячну активність 120 QPV. CV – це комісійний об'єм, який також присвоюється всім продуктам у компанії. Саме на основі цього показника нараховуються ваші винагороди. Наприклад, одна коробка напою «Оригінальний» має 1080 CV, тому винагороди від покупки цієї коробки нараховуються саме від цієї суми. Також є показник ASQV4 – активний кваліфікаційний об'єм по чотирьом рівням особистого спонсорування, тобто сукупна активність по вашим чотирьом рівням особистого спонсорування. Проте ще раз наголошуємо, винагороди нараховуються виключно від комісійного об'єму CV, а не від вартості продукту у гривні.
Можливості отримання доходу відкриваються від самого початку вашого бізнесу із Morinda. Одним із перших привілеїв, які після реєстрації у компанії отримує бізнес-консультант, є особиста знижка. Це знижка у розмірі 20% на усі замовлення після виконання щомісячної активності 120 балів. Якщо протягом місяця бізнес-консультант купує продукцію з об'ємом 120 балів та згодом у цьому ж місяці здійснює будь-яку іншу покупку з комісійним об'ємом, такий бізнес-консультант отримує особисту знижку 20% на цю та подальші покупки у поточному місяці. Щоб отримати особисту знижку, бізнес-консультант має виконати такі умови: підтримувати щомісячну активність 120 QPV та придбати продукцію об'ємом понад 120 QV того ж місяця. Однією з головних особливостей компенсаційного плану Morinda є програма виплат «Швидкий старт», яка розроблена таким чином, аби надати бізнес-консультантам можливість отримання миттєвого доходу. За програмою «Швидкий старт» винагорода нараховується з усього комісійного об'єму новопідписаного НК на 5 рівнях особистого спонсорування протягом 60 днів від дати першого замовлення такого НК. Такий період називається періодом швидкого старту, а отримана винагорода – бонусом швидкого старту. Щоб отримати бонус швидкого старту, бізнес-консультант має обов'язково підтримувати щомісячну активність 120 QPV. Як правило, бонус швидкого старту нараховується по п'ятницях на 5 рівнях особистого спонсорування: 20% з першого рівня, 5% з другого рівня, 5% з третього рівня, ще 5% з четвертого рівня і 10% з п'ятого рівня. Розглянемо виплату бонусу швидкого старту на прикладах. Припустимо, що бізнес-консультант купує першу у місяці коробку напою «Оригінальний». Комісійний об'єм однієї коробки цього напою складає 1080 CV. Відповідно до моделі виплат вираховуємо відсотки бонусу швидкого старту 20, 5, 5, 5, 10 від 1080 CV. Отже, маємо наступні виплати. Особистий спонсор такого бізнес-консультанта отримує 216 гривень, спонсори у другому, третьому та четвертому рівнях по 54 гривні. І спонсор у п'ятому рівні отримує 108 гривень. Однак, слід пам'ятати, що після виконання щомісячної активності 120 балів бізнес-консультанти мають особисту знижку 20% на другу та подальші покупки у поточному місяці. Тому розглянемо приклад нарахування бонусу швидкого старту, коли бізнес-консультант купує у тому ж місяці другу коробку напою «Оригінальний».
У цьому випадку такий бізнес-консультант отримує особисту знижку у розмірі 20%, яка замінює бонус швидкого старту на першому рівні особистого спонсорування. Тобто 20% переходять цьому бізнес-консультанту у вигляді особистої знижки на другу коробку, а його особистий спонсор отримує 5%, тобто 54 гривні, і так далі. Таким чином, як бачимо з таблиці, спонсор у п'ятому рівні не отримує винагороди з цієї покупки бізнес-консультанта, оскільки 10% отримає спонсор у четвертому рівні особистого спонсорування. Варто зауважити, що усі покупки клієнтів, зареєстрованих у компанії, постійно виплачуються за програмою швидкого старту на п'ятьох рівнях особистого спонсорування, як показано у таблиці на екрані. Проте обов'язковою умовою для такої моделі виплат є щомісячна активність особистого спонсора 120 балів. Компанія Morinda надає безліч можливостей для отримання миттєвого доходу, і бонус TruAge, без сумніву, є однією з них. Отримати бонус TruAge просто. Сума винагороди бізнес-консультанта залежить від кількості наборів TruAge, придбаних протягом календарного місяця на свій особистий номер НК та на першому рівні особистого спонсорування. Чим більше наборів купує НК, тим більша сума бонусу. Тобто бізнес-консультант може отримати 25, 30 або 35% від CV кожного набору TruAge, залежно від кількості придбаних наборів. Якщо протягом календарного місяця на свій номер НК та на першу лінію особистого спонсорування було придбано менше 5 наборів TruAge, винагорода з кожного набору буде нараховуватися за звичною програмою виплат «Швидкий старт» або Unilevel. Слід пам'ятати, що кваліфікуватися на бонус TruAge можуть тільки бізнес-консультанти, які підтримують свою щомісячну активність 120 балів. Бонус TruAge нараховується у наступному місяці за попередній, разом з першим бонусом швидкого старту та або з Unilevel. Усі набори TruAge, придбані клієнтом на першому рівні особистого спонсорування, враховуються його особистому спонсору, як кількісно, так і з точки зору винагороди. Тобто, якщо клієнт на першому рівні особистого спонсорування придбав 5 наборів TruAge, то його особистий спонсор отримує бонус TruAge, а саме 25% від CV кожного з цих 5 наборів. Якщо ж бізнес-консультант у першому рівні особистого спонсорування придбав 5 наборів TruAge на свій особистий номер, то кількісно йому враховуються усі 5 наборів. Але виплату з першого набору отримує виключно його особистий спонсор, а бізнес-консультант отримує 25% від CV інших 4 наборів TruAge, які він придбав.
Отже, перший набір TruAge бізнес-консультанта кількісно враховується як цьому бізнес-консультанту, так і його особистому спонсору. Проте виплату з цього набору отримує тільки його особистий спонсор. Як ми знаємо, бонус TruAge є однією з винагород, що виплачується у межах 45% відповідно до компенсаційного плану. Наприклад, протягом календарного місяця бізнес-консультант придбав більше 25 наборів TruAge та відповідно отримав 35% від CV цих наборів. Тоді виникає запитання, яким чином розподіляються 10%, що залишилися після вже нарахованих 35% для виплат вгору по структурі. Ці 10% розподіляються між спонсорами вгору по структурі за програмою «Швидкий старт» або Unilevel, залежно від того, на якій саме програмі виплат перебуває бізнес-консультант, який придбав ці набори TruAge. Для того, щоб нарахувати ці 10% спонсорам вгору по структурі, необхідно спочатку визначити, скільки CV залишилося після виплати 35% бонусу TruAge. Розраховуємо за такою формулою. 10% ділимо на 45%, далі множимо на CV набору TruAge, з якого нараховується винагорода. І в результаті отримуємо зменшений комісійний об'єм 240 CV. Саме на основі цього комісійного об'єму розподіляються вгору по структурі ті 10%, що залишилися. Наприклад, якщо бізнес-консультант, який придбав ці набори, перебуває у періоді швидкого старту, то виплата бонусу TruAge з одного набору становитиме 35%, це 378 гривень. І вже після цього виплата за програмою «Швидкий старт» спонсором вгору по структурі. Тобто 20% від зменшеного комісійного об'єму 240 CV, що становить 48 гривень. 5% від 240 CV становить 12 гривень. І так далі, як показано у таблиці. Наступним бонусом, який виплачується компанією відповідно до традиційного компенсаційного плану, є бонус за підписання бізнес-консультанта з бізнес-пакетом. Активно будуючи ваш бізнес разом із Марінда та запрошуючи нових бізнес-консультантів приєднатися до вашої команди і зареєструватися у компанії з бізнес-пакетом, ви отримуєте більше винагород. Комісійний об'єм бізнес-пакета становить 2 160 CV. Під час нарахування бонусу цей комісійний об'єм розподіляється на дві частини. А саме, 900 CV складає коробка напою «Оригінальний» і 1260 CV – це решта бізнес-пакета. Отже, ви отримуєте 20% від 900 CV, ще 45% від 1260 CV і плюс ще додатковий бонус. В результаті цих нарахувань ваш бонус за бізнес-пакет становить 905 гривень. Зазвичай цей бонус нараховується щоп'ятниці за попередній тиждень.
Для того, щоб отримати цю винагороду, бізнес-консультант має підтримувати щомісячну активність 120 балів, мати сукупний об'єм особистих покупок на свій номер НК не менше 360 балів, або бути підписаним у компанії з бізнес-пакетом і, звичайно ж, бути особистим спонсором бізнес-консультанта, який реєструється з бізнес-пакетом. Бізнес-консультант отримує цей бонус щоразу, коли виконує ці кваліфікаційні умови. Наступна сходинка у компенсаційному плані – програма виплат Unilevel, яка генерує довгостроковий прибуток для незалежних консультантів. Це щомісячні винагороди з комісійного об'єму вашої структури, який не входить до бонусу швидкого старту. Тобто Unilevel розпочинається після 60 днів від дати першого замовлення. За програмою Unilevel виплачується 45% винагород на 8 рівнях по лінії розміщення із збільшенням виплат від рівня до рівня вашої структури. 1% з першого рівня, 5% з другого, 5% з третього рівня і так далі, як це показано у таблиці. Як правило, Unilevel нараховується щомісяця 20 числа за попередній місяць. Для того, щоб кваліфікуватися на виплати за програмою Unilevel, необхідно підтримувати щомісячну активність 120 балів і мати мінімум 480 ASQV4. Варто знати, ця винагорода відображає справжню динамічну компресію, максимальні виплати на кожному рівні без розриву. Тобто, якщо ви не виконуєте кваліфікаційні умови, винагороди не повертаються компанії, а виплачуються наступним кваліфікованим НК вгору по структурі. Програма виплат Unilevel дозволяє отримувати постійно зростаючу частку від комісійного об'єму по лінії розміщення відповідно до титулу «Оплачуваний як». Структура ділиться на початковий рівень НК та рівні лідерства. Кожна з цих позицій щомісяця може виконувати відповідну кваліфікацію та отримувати за це переваги. Як бачимо, на початковому рівні незалежні консультанти кваліфікуються на винагороди по трьом рівням. Для того, щоб отримати ці виплати, їм необхідно підтримувати щомісяця активність на рівні 30 балів мінімум. А вже починаючи з першої лідерської позиції «Корал», винагороди зростають. Бізнес-консультанти, які кваліфікуються на титул «Оплачуваний як Корал», отримують винагороди по чотирьом рівням, оплачуваний як нефрит – по шістьом рівням, оплачуваний як перлина – по сімом рівням і далі, як зображено на екрані. Розглянемо виплату Unilevel на прикладах. Припустимо, що бізнес-консультант купує першу у місяці коробку напою «Оригінальний», комісійний об'єм якої складає 1080 CV.
Відповідно до моделі виплат вираховуємо відсотки за програмою Unilevel 1, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8 від 1080 CV. Отже, маємо наступні виплати. Спонсор по розміщенню такого бізнес-консультанта у першому рівні отримує 1% від комісійного об'єму цього замовлення, тобто 10 гривень 80 копійок. Спонсор по розміщенню у другому рівні 5%, тобто 54 гривні. І далі вгору по структурі відсоток виплати збільшується, як це зазначено у таблиці. Однак слід пам'ятати, що після виконання щомісячної активності 120 балів бізнес-консультанти мають особисту знижку 20% на другу та подальші покупки у поточному місяці. У такому випадку розмір винагороди спонсорів по розміщенню змінюється. Традиційно компанія Morinda виплачує своїм НК 45% від CV кожного продукту. Після того, як компанія виплачує 20% у вигляді особистої знижки бізнес-консультанта, який купує продукцію після виконання щомісячної активності 120 балів, залишається 25% з 45 для винагороди вгору по структурі за програмою Unilevel. Для того, щоб нарахувати ці 25% по 8 рівням, слід спочатку визначити, скільки CV залишилося для виплати по цим рівням. 25% ділимо на 45%, далі множимо на CV покупки, з якої нараховується винагорода. І в результаті отримуємо комісійний об'єм, зменшений після виплати особистої знижки. Розглянемо приклад виплат за замовлення однієї коробки напою «Оригінальний» за програмою Unilevel з урахуванням особистої знижки та на базі зменшеного CV. Отже, якщо бізнес-консультант у тому ж місяці купує другу коробку напою «Оригінальний», то одразу отримує особисту знижку 20% від 1080 CV, що становить 216 гривень без ПДВ. Після виплати особистої знижки визначаємо за вже відомою вам формулою зменшений CV для нарахування Unilevel вгору по структурі. В результаті зменшений комісійний об'єм цієї покупки складає 600 CV. Звідси маємо наступні виплати. Спонсор по розміщенню у першому рівні отримує 1% від 600 CV, тобто 6 гривень. Спонсор по розміщенню у другому рівні 5%, тобто 30 гривень. І далі вгору по структурі відсоток виплати збільшується, як це показано у таблиці. Morinda пропонує компенсаційний план, який передбачає можливості отримання різних типів доходу – від негайного до довгострокового, що дозволить накопичити ваші статки. Усі ці можливості доступні для кожного із бізнес-партнерів компанії. Ми вже ознайомилися з винагородами та бонусами, через які Morinda виплачує 45% відповідно до традиційного компенсаційного плану.
Ще одним із способів отримання довгострокового доходу разом із Morinda є участь у глобальному фонді бонусів, де незалежні консультанти мають неймовірну можливість отримати частку від глобального об'єму продажів компаній. Адже ще 8% Morinda виплачує своїм НК саме через глобальний фонд бонусів. До глобального фонду бонусів входять бонус росту та дуплікації, бонус нескінченності, бонус чорної перлини і додатково бонус стиль життя. Бонус росту та дуплікацій – це бонус за побудову та розвиток структури бізнес-консультантів. Він становить 2% глобального фонду бонусів. Слід зауважити, оскільки цей бонус діє тільки в Україні, Росії, Казахстані та країнах Балтії, то він складає частку 2% від загального об'єму продажів компанії саме у цих країнах. В рамках бонусу росту та дуплікації ви можете отримати такі бонуси: срібний, золотий і платиновий. Більше того, допомагаючи бізнес-партнерам кваліфікуватися на золотий і платиновий бонуси, ви кваліфікуєтеся на золотий та платиновий бонуси партнерства. Бонус росту та дуплікації нараховується щомісяця 20 числа за попередній місяць. Отже, срібний бонус. Для того, щоб його отримати, вам необхідно бути бізнес-консультантом, підтримувати активність 120 балів і вперше отримати титул «Елітний корал», тобто бути особистим спонсором трьох коралів. Звертаємо увагу, що цей бонус можна отримати тільки один раз. Винагорода срібного бонусу складає 3 частки загального бонусного фонду. Сума цього бонусу не є фіксованою і може змінюватися залежно від об'єму продажів компаній та кількості кваліфікованих НК у країнах, де діє бонус росту та дуплікації. Золотий бонус. Для того, щоб його отримати, вам необхідно бути бізнес-консультантом, підтримувати активність 120 балів і вперше досягти половини кваліфікації на титул «Нефрит», тобто мати показник особистий QV6 2400 і бути особистим спонсором трьох коралів. Звертаємо увагу, що цей бонус також можна отримати тільки один раз. Винагорода золотого бонусу складає 6 часток загального бонусного фонду. Сума цього бонусу не є фіксованою і може змінюватися залежно від об'єму продажів компаній та кількості кваліфікованих НК у країнах, де діє бонус росту та дуплікації. Платиновий бонус. Для того, щоб його отримати, вам необхідно бути бізнес-консультантом, підтримувати активність 120 QPV і вперше отримати титул «Нефрит», тобто мати показник особистий QV6 4800 і бути особистим спонсором трьох коралів. Звертаємо увагу, що цей бонус також можна отримати тільки один раз. Винагорода платинового бонусу складає 10 часток загального бонусного фонду.
Сума цього бонусу не є фіксованою і може змінюватися залежно від об'єму продажів компанії та кількості кваліфікованих НК у країнах, де діє бонус росту та дуплікації. Срібний, золотий та платиновий бонуси росту та дуплікації отримуються почергово. Тобто, якщо бізнес-консультант кваліфікується одразу на 2 чи 3 бонуси в одному місяці, то у такому випадку він спочатку отримує менший бонус. Наступний за розміром бонус бізнес-консультант зможе отримати вже наступного місяця, але за умови підтримання кваліфікації на цей бонус. Слід пам'ятати, що срібний, золотий і платиновий бонуси можливо отримати лише один раз. Розвиваючи власну структуру та допомагаючи бізнес-партнерам кваліфікуватися на золотий та платиновий бонуси росту та дуплікації, бізнес-консультант кваліфікується на бонуси партнерства – золотий і платиновий. Для того, щоб отримати золотий бонус партнерства, вам необхідно бути активним бізнес-консультантом на 120 балів і особисто оплачуваним як нефрит. Винагорода становить 50% з кожного особисто спонсорованого бізнес-консультанта, який отримав золотий бонус. Варто наголосити, якщо особистий спонсор не виконає умови кваліфікації, бонус партнерства виплачується наступному кваліфікованому бізнес-консультанту вгору по структурі. Для того, щоб отримати платиновий бонус партнерства, вам необхідно бути активним бізнес-консультантом на 120 балів і особисто оплачуваним як нефрит. Винагорода становить 100% з кожного особисто спонсорованого бізнес-консультанта, який отримав платиновий бонус. Знову ж звертаємо увагу, якщо особистий спонсор не виконає умови кваліфікації, бонус партнерства виплачується наступному кваліфікованому бізнес-консультанту вгору по структурі. Якщо срібний, золотий та платиновий бонуси можливо отримати лише один раз, то золотий і платиновий бонуси партнерства ви можете отримувати необмежену кількість разів за умови кваліфікації на них. Бонус нескінченності, що входить до глобального фонду бонусів, представлений компанією як додаткова винагорода для тих НК, які успішно будують та розвивають потужну структуру більше ніж на 8 рівнях. Він складає 3% від міжнародного об'єму продажів за календарний місяць, починаючи з 10 рівня і до нескінченності. Сума цього бонусу не є фіксованою, оскільки вона може змінюватися залежно від кількості кваліфікованих НК. Бонус нескінченності пропорційно розподіляється серед кваліфікованих НК відповідно до об'єму КАС-20 та нараховується щомісячно. Отримати бонус нескінченності можуть бізнес-консультанти із титулом від елітної діамантової перлини до платинової діамантової перлини. Саме від титулу залежить відсоток бонусу, як це показано на екрані.
Варто зауважити, КАС-20 – це активний кваліфікаційний об'єм на 20 рівнях по лінії розміщення. Він враховує особистий об'єм мінімум 120 QPV, максимум 360 QPV з номера НК, що є учасником програми активності. Бонус чорної перлини – це можливість отримати додаткову винагороду для тих бізнес-консультантів, які завдяки командним зусиллям успішно будують та розвивають потужну структуру на 8 рівнях. Він складає 3% від усього міжнародного об'єму продажів Морінда за календарний квартал. Сума цього бонусу не є фіксованою, оскільки вона може змінюватися залежно від кількості кваліфікованих НК. Бонус нараховується у вигляді щоквартальної винагороди. Для того, щоб кваліфікуватися на отримання бонусу чорної перлини, необхідно особисто спонсорувати трьох або більше НК, особисто оплачуваних як діамантова перлина, а також підтримувати активність щомісяця протягом календарного кварталу. Бонус чорної перлини розподіляється на три частини відповідно до КАС-8. Частка чорної перлини 60% бонусу чорної перлини розподіляється пропорційно між НК, що кваліфікувалися як чорна перлина. Частка діамантової перлини 24% бонусу чорної перлини розподіляється пропорційно між НК, що мають титул діамантова перлина, особистим спонсором яких є чорна перлина. Частка перлини 16% бонусу чорної перлини розподіляється пропорційно між перлинами, особистим спонсором яких є діамантова перлина. Ваш бізнес із Морінда визначає і ваш стиль життя. Бонус стиль життя – це додаткова фінансова винагорода для тих бізнес-консультантів, які кваліфікуються на титул керівник структури Морінда МРІ. Виконавши умови кваліфікації на цей титул, а саме отримавши місячний дохід від 9 тисяч гривень за програмою «Швидкий старт» з п'ятого рівня особистого спонсорування, бізнес-консультант отримує винагороду у сумі 9 тисяч гривень. Кваліфікація на бонус стиль життя є помісячною, тобто отримати його можна кожного разу за умови кваліфікації на титул керівник структури Морінда. Бонус нараховується 20 числа за попередній місяць. Компенсаційний план Морінда надає безліч можливостей для отримання як миттєвого, так і довгострокового доходу від самого старту у бізнесі та впродовж його розвитку. І слід пам'ятати, що саме активність бізнес-консультанта 120 балів щомісяця дає змогу отримати всі переваги компенсаційного плану Морінда, який є найщедрішим планом винагород і джерелом постійно зростаючих доходів в індустрії мережевого маркетингу.
Отже, бізнес-модель Morinda складається з простих кроків і багатьох можливостей для розвитку успішного бізнесу. На першому етапі компенсаційного плану ми зосереджуємося на знайомстві з компанією та ініціативами, які вона пропонує. Можливості отримання доходу відкриваються від самого початку вашого бізнесу з Morinda. Це особиста знижка, бонус швидкого старту, бонус TruAge, бонус за бізнес-пакет. Наступною сходинкою в компенсаційному плані є побудова бізнесу. На цьому етапі наша мета не просто допомогти вам отримувати додатковий дохід, а надати можливість розвитку повноцінного бізнесу із нашою компанією, що стане вашим основним джерелом доходу. Ставши бізнес-консультантом Morinda, ви стаєте лідером вашої структури, отримуєте винагороди від активної роботи кожного члена вашої команди, берете участь у тренінгах та значно підвищуєте ваш місячний дохід. Основним джерелом доходів на цьому етапі є програма виплат Unilevel та титули «Оплачуваний як». Наступний крок – це партнерство з Morinda, що відкриває можливості справжньої фінансової незалежності. Переваги цього етапу приносять справжні статки. У вас з'являється можливість щомісяця кваліфікуватися на частку глобального об'єму продажів компанії, що дозволить вам отримати щедрі бонуси. Це бонус росту та дуплікації, бонус стиль життя, бонус нескінченності, бонус чорної перлини. Сотні тисяч людей уже приєдналися до нашої компанії та отримують регулярний дохід від власного бізнесу. Morinda вже виплатила своїм незалежним консультантам понад 2 мільярди доларів у вигляді винагород, а 250 бізнес-партнерів стали мільйонерами завдяки побудові та розвитку власної справи разом із Morinda. Шановні незалежні консультанти, ми дуже сподіваємося, що інформація, представлена протягом цього вебінару, є для вас цікавою та корисною і допоможе вам просто та ефективно будувати успішний бізнес разом з Morinda. Якщо у вас виникатимуть будь-які запитання щодо компенсаційного плану, ви завжди можете звернутися до відділу обслуговування нашої компанії за телефонами та електронною адресою, які ви бачите на екрані. Крім того, веб-сайт Morinda в Україні – це ваш постійний інформаційний довідник, ваш бізнес-помічник і джерело корисних матеріалів і презентацій. Ми щиро бажаємо вам успіхів і щедрих винагород. Дякуємо за увагу!